Вітаю, друзі! Сьогодні 18 жовтня 2025 року і поговоримо про, як на мене, надзвичайно важливу проблему, а саме про відсутність історичного мислення в українців як у спільноти, як у нації, про відсутність занурення українців у свою історичну долю, у свої історичні прецеденти. І через це виходить, що українці як те перекоти поле, яке котиться під повівом вітру історичних подій, не знаючи, куди воно котиться, звідки воно котиться і для чого, це саме головне, для чого воно котиться. Саме тому ми зазнаємо історичних поразок в історії, що у нас відсутнє історичне мислення. Чому? Тому що історія, наша історія, вона дає нам відповіді на те, які помилки ми як спільнота робили в часі і просторі. І якщо би ми аналізували досвід історії українців в часі, ми би розуміли закономірності, шаблони нашого колективного мислення, які призводили до історичних поразок України. Єдиний короткий період, як на мене, коли українці як спільнота прагнули осмислити причини своїх історичних поразок, це був початок ХХ століття після невдач наших національних змагань в формі Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Для вирішення цієї проблеми українці відповіли згідно з тим історичним часом, який тоді був, 30-ті роки, це були роки авторитаризму та тоталітаризму. Тоді було створено організацію українських націоналістів і, відповідно, багато українців пішли за більшовиками. Це була відповідь українців на ті історичні виклики. І нам потрібно усвідомити цю проблему, що в нас відсутнє історичне мислення. Яким, скажімо, лакмусовим папірцем є те, що в нас відсутнє історичне мислення, а він дуже простий. Історичне мислення присутнє в тій чи іншій нації тоді, коли поточні історичні події аналізуються в історичному контексті. Коли в засобах масової інформації, в риториці політиків, в розмовах між звичайними людьми для аналізу поточних історичних подій використовуються історичні прецеденти. До прикладу, та геополітична ситуація, в якій ми знаходимося зараз, як на мене, нічим не відрізняється від геополітичної ситуації, в якій перебував Богдан Хмельницький десь приблизно з 52, з 1653 років. І Якщо б ми підходили у такий спосіб, то ми би тоді побачили історичну аналогію, проаналізували би сильні і слабкі сторони наші поточні, а вони сильніші, ніж тоді, ніж були у Хмельницького ситуація. Проаналізували би причину поразки Богдана Хмельницького і розробили би якийсь не просто абстрактний план перемоги, який є просто інформаційним ІПСО Зеленської компанії, а розробили якісь би історичні заходи в контексті нашого історичного досвіду. В цьому нам потрібно брати приклад із китайців, особливо з традиційного Китаю, де історія зашита в колективістські шаблони мислення. Просто зашита. Тому що там існують дуже багато літератури історичної різної складності для еліти, для простого народу. Там лідери постійно звертаються до історичних прецедентів. Там пам'ятають свою історію і спираються саме на неї. Я не кажу, що вони не роблять історичних помилок, але вони їх роблять менше, ніж ми, тому що вони пам'ятають свою історію. Ми ж живемо немовби без історичного коріння. В риториці жодного там експерта чи політика в Україні зараз я не бачу посилання на історичний прецедент. Змінити цю ситуацію на краще ми можемо лише, якщо ми будемо вписувати поточні події у свій власний історичний контекст. Лише тоді ми зрозуміємо, де ми є, куди ми йдемо і звідки ми йдемо. І зможемо уникнути трагічних історичних помилок. Це не простий і не короткий шлях. Але якщо ми хочемо вижити в часі і в просторі, то іншого шляху раціонального я не бачу. Нам потрібно спиратися саме на історію. Тому що наша історія є джерелом нашої поточної історичної ситуації. Наша власна історія, шаблони нашого власного колективного мислення. Поміркуймо над цим.